Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на дослідній станції компанії Сингента, де є можливість нам представити наші топові продукти кабачок Ангеліна і кабачок Корделія. Ці два продукти вже декілька років підряд, я б сказав би, завоювали ринок як споживача, так і виробника. Перевага цих гібридів полягає в тому, що не дивлячись на те, що це поле було посіяно в травні місяці, як ви бачите, зараз середина серпня, кабачок, що Ангеліна, що Корделія, себе дуже чудово почувають. Ці два продукти – це кущові гібриди. Вони не дають плеті, вони мають кущову форму. Це партенокарпіки, які можна вирощувати як відкритий ґрунт, так і закритий ґрунт. Також вони дуже чудово себе показують під агроволокном, ранньою весною під тимчасовим плівковим укриттям. Дуже часто на наших телеграм-каналах, на ютуб-каналі ви задаєте запитання, в чому ж різниця Ангеліни від Корделії. Отже, що Ангеліна і Корделія – це два партенокарпіка, які ми позиціонуємо для відкритого і для закритого ґрунта. Вони між собою подібні. Одна, я б сказав би, така риса, в чому вони відрізняються, в тому, що Ангеліна, як ви бачите, вона чуть-чуть така світліша, а Корделія, вона більш салатовішого кольору. Перевага цього гібрида, що Ангеліни, що Корделії, полягає в тому, що в них слабо виражені ребра, що їх можна транспортувати на далекій відстані, і вони не втрачають своєї товарності. Також хочу звернути вашу увагу, що ось якщо ви бачите кабачок Ангеліна, він в такій технічній стиглості салатового кольору, а в біологічній він біліший. Тому цей продукт ми позиціонуємо більш на переробку. Якщо ви бачите ось до кабачок Корделія, а в технічній стиглості він салатовий, а в біологічній він майже не втрачає колір. Тобто теж такого салатового кольору. Ми ці два продукти, що Ангеліна, що Корделія, позиціонуємо як весняно-літній, так і на літньо-осінній період. Ці два продукти себе дуже чудово почувають. Отже, вирощуйте наші кабачки і ви будете задоволені.